Як кажуть, немає нічого неможливого. Саме так можна сказати про поїздку наших земляків у Німеччину. Завдяки проекту «Стань посланцем миру», який спільно написали німкеня українського походження Катерина Харитич та бродівчанин Андрій Дудчак, троє дітей героїв АТО мали можливість не лише представити нашу культуру в місті Екенфьорде, що на узбережжі Балтійського моря, а й здобути нові знання. Про фінансові затрати та про плани на майбутнє поділився з нами координатор цього проекту.
Ну, кожна поїздка – це певне фінансування затрати. Скажіть, хто взяв на це все обов'язки ці?
Абсолютно. Від початку до кінця за кожен євроцент взяла на себе німецька сторона. Ну там було, повірте, там не одна, не дві, не 5 тисяч євро. Повністю оплатили все німці. І коли ми навіть приїхали робити візу, я знаю, що от віза коштує 35 євро, потім десь 400 з чимось гривень мають бути послуги візового центру. Візовий центр з нас ні копійки не взяв, за візи також ми не платили, нічого. Таке було, очевидь, дуже хороше запрошення з німецької сторони, яке не потребувало від нас оплати за візи. Єдине, ми здали по 530 гривень, адже з 1 липня треба 530 гривень заплатити за відбитки пальців. Але коли ми приїхали вже в Німеччину і там в останні дні нам віддали по 20 євро, ну це якраз буде по курсу, компенсували повністю, сказали, ну, гроші або собі купіть щось на згадку, ну такі нам зробили якби подарунок. Тобто ми ні копійки не затратили.
То чи будуть інші проекти, щоб знову долучалися і ви приїжджали?
Я не знаю, я думаю, що може ще таке бути, а чи вдасться попасти нашим дітям, ну це якби моя, ну, мета чи мрія, я дуже хочу зробити. І ще в мене є, ну, в планах, дуже хочеться зробити щось хороше для наших дітей, суто для дітей Бродівського району. І, ну, я би дуже хотів, щоб Бродівська гімназія підписала договір з одною з німецьких шкіл про співпрацю, тому що прості середні школи там не підходять, тільки гімназію вони можуть робити. А наша гімназія, вони ще й навчають німецької мови там. Ну, там час покаже. Я буду продовжувати підтримувати зв'язки то вже по інтернету з німецькою стороною, можливо, таке вийде.
Під час організаційних питань, пов'язаних з поїздкою у Німеччину, Андрію Дудчаку допомагала Бродівська самооборона, яка надала список осіб, а працівники благодійної організації «Карітас» сформували анкети для поїздки. Щодня впродовж 2 тижнів українські діти мали чіткий розпорядок дня, де було не лише розваги, а й навчання, згідно з програмою. Цьому життєрадісному хлопцю найбільше запам'яталось, як пішки з друзями дійшли до кордону Данії, а це приблизно 17 кілометрів. А ще Юра зумів лише за 15 хвилин навчити німецьких однокласників вигукувати українське гасло «Слава Україні!».
Також розповів про мастер-шеф.
Кожен готував щось різне. Одні блінчики, другі піцу.
А саме ти що готував?
Саме ми готували пиріжки з м'ясом і з різними начинками.
Сергій не лише навчався і відпочивав, а й був за оператора у цій поїздці. Як творча особистість він шукав цікаві кадри під час екскурсій та прогулянок в містах Кіль, Фленсбург, Гамбург та Берлін.
Також ми бачили, ну, в Екенферде знаходиться військовий порт, який теж є надзвичайно великим, там красивим, там багато військової техніки. І, ну, ми були здивовані, оскільки в такому маленькому міському, такому маленькому місті є такий військовий, здоровий військовий порт. І там була хороша техніка. А також ми їздили в Кіль, і в Кілі також ми бачили надзвичайно великий лайнер пасажирський, який був просто неосяжний в розмірах. І ми були здивовані, бо ми таки бачили, можливо сказати, перший раз в житті настільки великі кораблі.
Оля Кучер вперше побувала за кордоном і саме у Німеччині їй виповнилось 16 років. Вона згадала і про День української культури у Німеччині, про турніри, які вони влаштовували з тенісу та настільного футболу, і про форум миру та про інші цікаві заходи. Як справжня патріотка України, вона взяла з собою державний прапор.
Ми взяли з собою прапор України, і коли ми з ним фотографувалися, дуже багато приходило людей, і навіть, ну, напевно, ті люди, що приїхали до Німеччини, вони нам казали «Привіт Україні!» Це нас дуже здивувало. Також, коли ми ходили по Екенфьорде, місто, в якому ми жили, то ми бачили на пляжі та в інших місцях прапор України. Це нас дуже сильно здивувало. І десь на п'ятий-шостий день поїздки ми дізналися, що прапор Екенфьорде також блакитно-жовтий. Ну, він відрізняється тільки гербом, але і в останній день перед від'їздом ми святкували моє день народження. Цю книгу мені подарувала Катя, українка, яка зараз проживає в Німеччині. Вона подарувала мені книгу, і ця книга саме про усі куточки Німеччини. Кожен день у нас був розпланований, то поїздки, то ще щось. А коли ми залишалися в хостелі, була погана погода, ну, нас намагалися якось розважити чи придумати нам якесь завдання. І роздали листочки, на них ми писали «Мир – це». Для кожного, кожен писав, що мир – це коли немає війни, і кожен хотів, щоб на Україні війна, ну, зупинилась.